Ти коли-небудь відчувала, що поруч із тобою не любов, а просто зручність? Що він звик до тебе, як до теплого пледа, але не цінує, не бореться, не горить. А може, ти вже давно плутаєш любов із страхом бути самій?
Це відео для тебе. Сьогодні ми розберемо
Як зрозуміти, чи це любов, чи просто звичка? 7 тривожних сигналів, що ти – зручність, а не цінність. І що з цим робити?
різниця між любов і зручно.
Любов – це коли тебе обирають щодня. Коли тебе бачать, чують і хочуть. Не лише фізично, а й душею. А зручно – це коли ти поруч, бо так легше. Він не уявляє, як все інакше, але й не уявляє, як зробити тебе щасливою. Ти поруч, але самотня. Любов – це глибина. Зручність – це поверхня, за яку зручно триматися, щоб не тонути.
7 ознак, що він не кохає, а просто зручно.
1. Він більше не ставить запитань. Йому байдуже, як пройшов твій день. Байдуже, що болить м'який знак. Не через злість, а через байдужість. 2. Ви більше не розмовляєте по душах. Лише побут. Лише купи, прибери, хто винен. Без тепла. Без сенсу. 3. Він не планує з тобою майбутнє. У його планах ти не ми, а десь на другому плані. Як додаток. Не як частина серця. 4. Він не ревнує, але й не захищає. Ти можеш зникнути на день, і він навіть не помітить. 5. Він не радіє твоїм перемогам. Ніби не хоче, щоб ти виросла. Бо зручно, коли ти тиха, слабка, контрольована. 6. Ти завжди починаєш розмову першою. Якщо не ти – тиша. Якщо не ти, нічого не відбувається. 7. Ти почуваєшся не такою. Поруч із ним. Наче тебе постійно критикують, порівнюють, приглушують. І ти вже забула, якою ти була до нього.
Чому ти ще поруч?
Бо тобі страшно. Бути одній. Починати спочатку. Бути непотрібною. Але скажи чесно, ти справді з ним щаслива, чи просто боїшся піти? Багато жінок лишаються не тому, що їх люблять, а тому, що їх просто не відпускають. Звичка – це кайдани з м'якого оксамиту.
Що робити?
Перестань шукати підтвердження в ньому. Подивись на факти. Випиши все, що ти даєш, і все, що отримуєш. Якщо баланс відсутній, це дзвінок. Не бійся говорити. Скажи прямо: мені здається, я важлива лише коли зручно. І подивися на реакцію. Якщо відповідь – мовчання або агресія, це відповідь.
Любов ніколи не звучить як «терпи». Вона завжди звучить як «я з тобою», навіть коли важко.
Запам'ятай, ти – не зручність. Ти – цілісний всесвіт. І якщо тебе не обирають із серцем, обери себе сама.
А що ви думаєте про такі стосунки? Пишіть в коментарях. Підпишись, якщо хочеш ще більше таких відео про правду, яку ми боїмося собі визнати.